Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас будуть випробування паста-машини. Он я замісила тістечко вже, машину установила. Як бачите, на цьому столі, де ми їмо, тому що ось тут, ось, де я завжди мішу тісто, все ліплю, все роблю. Це в мене тут робоча зона. На жаль, ну не знаю, на жаль чи на щастя, у мене дуже м, товста стільниця. І оцієї струбцини, за допомогою якої кріпиться машинка, її, о, господі, ручка випала, її не вистачає, ну, щоб на таку товщину велику. Тому довелося е, приліпити отут. Так що будемо тут ліпитися. Тут є е, ручка ця, вона отак просто висовується, засовується. Тут ось сюди від, від вікна відсвічує, сюди тісто засовується. Тут ось, бачите, є регулятор, і його треба отак відтягувати. І отам он, отакі дирочки, бачите? І оце його прокручуєш і ставиш в якусь дирочку і дивишся, на якої воно цифрі. Ну, починати треба з сам, самої, ну, типа, з одинички і рухатись далі. І в наборі до цієї пастамашини є насадка, яка робить е, два види лапші. До речі, оця машина, вона легенька, а оця насадка, вона прям тяжелезна. Бачите, як вам показати? Воно робить о, ось таку лапшу шириною, оце як оці во зубчики такі. І робить, типа, ось таку ось, ем, ну, на щось спагетті наподобі. Отаке. Так що, ну, сьогодні у нас по плану пельмені. Тому, ну, може, там на якомусь шматочку тіста я спробую е, оце, лапші оці. Ну, взагалі-то ми з вами ліпимо пельмені. Так, зараз спробую поставити так камеру, тому що, ну, її треба ставити так, щоб вікно якось не відсвічувало, бо вам нічого не буде видно. Ну, зараз спробую. І будемо катати. Так, ну, якось так буде. Машину вам видно, начебто, да? Ну, мене не обов'язково бачить. Так, я поставила на одиничку. І зараз пробую. Взяла такий шматочок тіста.
Знаєте, що я думаю? Дивіться, воно його отак от рве. Дивіться. Бачите, яке воно покороблене? Я думаю, що це від того, що тісто занадто м'яке. Зараз я його додам муки і вимішу, бо я читала там в інструкції, що тісто має бути крутіше, ніж ми... Чи я в інструкції? Ні, не в інструкції, це я десь дивилась відео, що тісто має бути крутіше, ніж ми от привикли руками ліпити оце вареники. Так що зараз мукиці і зроблю його крутіше. Так, ось це начебто така, така товщина мені подобається. Ну, на якої це воно цифрі стоїть? Вже не бачу. На цифрі вісім, тобто передостання. На пельмені. От на вареники я б чуть-чуть товще зробила тісто, а на пельмені, мабуть, оце піде. І тепер все, тепер можна ви-, вирізати кружечки. Єдине, що зараз покажу. Єдине, що, дівчат, що треба мені купити, знаєте, ото такі вирубки продаються спеціальні, щоб вирізати, бо в мене такого немає. Я використовую такі всякі підручні матеріали, щоб оці вирізати кружечки, більші, менші, такі якісь кришечки. І в мене ще є, я дуже люблю отаку штучку. Це в мене для пельменів. Ну і вареники я з них роблю. Бачите, оце така штучка. І для неї підходить оця вирубка. Так, зараз я нароблю. Клас.
Все, а оці залишки я знову закачаю в це тісто, і воно буде ставати крутішим і буде класно. Так, тепер вам покажу, як я ліплю варе... Ой, варенички, пельмені. Оця класна штука. Їх було в мене в наборі три штуки. У мене лишилось дві. Це сама менша і це сама більша на пиріжки. Це на пельмені, а середня була на вареники, але вона в мене поламалася. Тому я тепер вареники ліплю оцієї самої меншої, а це пиріжки. А фаршу наробила, як на свадьбу. Так. Дивіться, що я роблю. Ну, беру скількись там, ну, як обично, да? Просто, ой, як же так, щоб ви бачили. Ставиться ось сюди, ось так ось. Ну, це я вам е, показую повільно, а взагалі-то я це швидко роблю. І отак придавлюється. Оце зайве тісто забирається. І виходить отакий гарненький вареничок, бачите? І просто я йому скручую кінчики і виходить пельменчик. От, ну, він трошечки, якби, наче величенький, ну нормальний. Все, отаким макаром я і роблю. Так, зараз покажу. Зараз я покажу, що в мене ще є. Отака в мене ще є пельменниця, така, мабуть, у багатьох є. Ну, що я її не люблю, що тут треба катати тісто в два рази більше, тому що треба катати е, один корж, е, розлажувати фарш, накривати, катати другий корж. Не дуже я її люблю. Далі. Є в мене ще отака штука китайська. Це мені подарував брат, тому що вона йому не сподобалась. Вона трошечки якась, звісно, Так, як воно тут? А, ось. Ну тут це саме на вареники. І тут я вирізаю ось такою великою вирубкою. Ну, давайте я, мабуть, оці зліплю маленькі, а тоді покажу вам, як ця штука працює. Ну, трошечки щось не, не, недодумано. В кінці кінців можна просто це робити вручну. Отакий. Так. Зараз тут приберу оце і спробуємо зробити цією штукою. Так. Боже, вся в муки, ну, як завжди. Якось щось, ні, ніхто мені не подарив фартух. <laughs> Так, дівчулі, вирізала я отакою здоровою вирубкою, щоб воно ж сюди ставало. Так, видно вам чи ні? Чи сюди поставити? Так. Тепер, значить, беремо. Ну, це якісь будуть дуже великі ці штуки, мабуть. Сюди. І ось так сюди. Так. Так, а ну-ка, що тут получиться? І нажимаємо на цю штуку. Вивалилися, а ну-ка. Ну, от дивіться, які вони вивалюються. Ну, ладно, трохи я багато фаршу напхала, бачите, він виліз. Ну, це ось такі вони вивалюються. І якби, ну, що оце тісто, воно лишнє. Його треба обрізати або їх так і варить, оці вареники. От, оце мене цікавить. Другий так само. Трошки вивалився. Ну, зараз я спробую менше. Так, спробую менше фаршу. Так.
Ну, давайте так спробуємо. Менше фаршу. Так, що у нас тут? Ну, ці вже краще, да? Ну, от, ну оце от зайве тісто, я не знаю, що, що його. Кожен обрізати чи що? Як ви думаєте? В кого є така чудо-китайська машина? Ну, отаке. Ну це все-таки на вареники, тому що вони величенькі, ви бачите, де, де ті пельмені. Дивіться, ось які порівнянні. Бачите? Це великі. Так, все, я бистренько ліплю, а потім лишиться шматочок тіста, то я е, спробуємо з вами оцю ось насадочку е, робити лапшу. Порцію я вже зварила. Тут всякі різні я робила і отакі, і отакі. А де оті? А, він розлізся оцей. Помните, отой такий странний. Так, далі. Ще одну порція відправляється в морозилку. Я вирішила взагалі спростити собі задачу, навіть не заморачувалась, щоб зліплювати їх отакими вареничками. І ще лишився у мене такий шматочок, ми спробуємо зробити лапшичку. Так, ну що, для, я ось розкатала для лапшички на самий тонкий, е, ну, що тут предлагається, нуль цілих п'ять десятих міліметра. Так, тепер ми ставимо цю насадку. Як вона ставиться? А, отак. Ага, все, отак. Стоїть. Тут у нас спагетті, тут у нас лапша. Значить, я переріжу на дві частини, щоб ми ж попробували і ту, і ту. Так, це у нас буде спагетті. До речі, можна робити е, хоч і довгу таку локшину, тобто треба довгі смужки, щоб були, а можна порізати їх на такі маленькі шматочки, і у вас буде така коротенька лапшичка. Так, це спагетті. Ну, поїхали. А, до речі, ручка ця сама, просто вона переставляється. Ось бачите, це на лапшу, це на спагетті. От. Так.
Куди його тут? О, пішло. Що вам там видно, щось лізе чи ні? Ага. А воно зліплене. Воно тут, бачите, дивіться. Блін, як вам показати? Ну, воно не повністю розділяється. Мабуть, треба було краще підсушити тісто. Бачите? Отак. Так, добре. Зрозуміло. Тепер робимо лапшу. Все в муці. Це значно краще. Ой, не, не видно. Це значно краще. Це, бачите, такі лапшинки. Теж в кінці зліплене. Просто треба е, краще підсушити тісто, я зрозуміла. От, і буде лапша така. Клас. Прикольно. Домашня лапшичка. Все. Остається тільки набити руку і штампувати вареники, пельмені і лапшу. Все, дякую всім, хто подивився відео. На все добре.